За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодою, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала і сказала: брате мій, з тобою вже давно ми кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у панських палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина, пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братіку, було мене в світі, молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А Весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій теплій хаті оковано, омурано, премудро, одурено, багряницями закрито і розп'ятієм добито? Недобито. Стрепенися, та над нами просвітися, просвітися, будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кропилом будем, брате, нову хату вимітати.